На цій дорозі можна зламати і авто, і ноги. Ями та розбитий асфальт багато років ніхто не ремонтує. Куди б люди не звертались. Тому житомиряни звернулись до народного контролю. Юлія розповідає, ходити розбитою дорогою небезпечно. Дівчина каже, бачила, як одного разу у ямі лишилось колесо від автомобіля.
У нас просто страшні дороги, яма на ямі, е, машини вбиваються. Люди, коли йдуть ввечері, наприклад, пізно ввечері, коли немає освітлення, собі можуть що завгодно зробити, тобто спотикаються постійно, і ніхто цим не займається, ніхто не моніторить ситуацію, ніхто не дивиться за цими ямами. Вони тут, скільки я тут є, стільки вони ці ями тут на цьому місці теж.
Водії додають, через стан дороги на вулиці Селецькій машини ламаються часто.
По факту дорога нікудишня. Машина, ну, ясно, що ходова від цього страждає. Ну, на маленьких машинах тут взагалі дуже погано їздити.
В міськраді журналістам народного контролю кажуть, підлатають дорогу.
Якщо буде письмове звернення, можливо буде закрити це питання у них поточним ремонтом. Це може бути зроблено навіть в цьому році.
Заручившись підтримкою народного контролю, мешканці вулиці Селецької написали звернення до міськради з проханням зробити ремонт дороги. Ми будемо слідкувати за тим, аби прохання житомирян не залишилось без уваги і дорогу таки залатали. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.